Нічна атака Одеси та мер за ґратами, спірні рішення міськради і чутки про закриття шкіл. Це «Інтент. Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. В ніч на 4 травня армія Росії вчергове атакувала Україну. На Одесу з моря було випущено 15 дронів камікадзе, 12 з них було знищено силами протиповітряної оборони. Три все ж долетіли до міста і поцілили у гуртожиток одного з вищих навчальних закладів. За даними військових, люди не постраждали.
Есть, наблюдаю, а? Идет, идет. Подрыв, есть, подрыв.
Зазначимо, що військові помітили на хвостах збитих дронів написи, які свідчать про помсту за удари нібито українських дронів по будівлі Кремля у Москві, які сталися напередодні.
Характерною ознакою цієї атаки було те, що на уламках дронів, які ми знайшли, було маркером позначено за Москву, за Кремль з акцентами відповідної символіки Z і V. Очевидно, що вони, продовжуючи риторику своєї так званої спецоперації, зокрема елементом якої вони зробили і так звану атаку на Кремль, вони намагалися таким чином просунути цей наратив для того, щоб закцентувати увагу на тому, що Україна, саме Україна атакувала Кремль, і Росія має повне право за це помститися.
У середу, 4 травня, спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про взяття під варту одеського міського голови Геннадія Труханова. Як пояснили у прокуратурі, таке рішення Вищий антикорупційний суд ухвалив, зважаючи на те, що обвинувачений не вніс 30 мільйонів гривень застави. Тож мер повинен був або внести понад 13 мільйонів гривень, або провести 60 днів під вартою. Геннадій Труханов відмовився вносити цю заставу, але вже 5 травня гроші знайшлися. Їх вніс член промерської фракції «Довіряй ділам» Дмитро Танцюра. Нагадаю, слідство вважає, що у 2016 році Одеська міська рада придбала будівлю збанкрутілого заводу «Краян» за завищеною ціною, а різницю намагалися вивести через фіктивне підприємство. НАБУ вважає Труханова організатором корупційної схеми з привласнення понад 90 мільйонів гривень. В Одесі завершилося інтернет-голосування про перейменування низки одеських вулиць, площ та паркових алей. Так, одесити підтримали перейменування Олександрівського проспекту на проспект Українських героїв, Олександрівської алеї парку Шевченка на алею мистецтв. Також тепер площа перед театром музичної комедії стане площею Білої акації. І ще одесити підтримали перейменування Малиновського району на Хаджибейський.
При цьому містяни виступили проти перейменування Суворівського району на Пересипський. Але усупереч думці одеситів, міська рада на сесії 3 травня вирішила затвердити перейменування району.
Ситуація з перейменуванням районів вкотре проілюструвала справжнє відношення і ставлення Одеської мерії до залучення громадян, залучення одеситів до вирішення будь-яких питань. Це ще одне підтвердження, що все, що мерія робить в цьому напрямку, воно переважно має бутафорський маніпулятивний характер, тому що, за моїм глибоким переконанням, це опитування було від початку побудовано невірно, тобто від початку мало бути більш широке обговорення щодо визначення самих варіантів, їх точно мало бути не два, і вже потім варіанти, які були визначені на обговоренні, мали виноситись на голосування, вже на електронне голосування. Бо так, як воно було зроблено, що було запропоновано два варіанти, один поганий, другий, не набагато кращий, це від початку була маніпуляція. Але найгірше відбулося вже після того, коли депутати фактично знехтували результатами голосування. Я розумію, що воно було неоднозначно, тому що голоси розділилися фактично навпіл, але те, що зробила мерія і депутати, це було найгірше.
Окрім перейменування вулиць та районів, на черговій сесії міськради депутати прийняли низку рішень. Одним з них депутати узгодили виділення 1 мільйона 100 тисяч гривень на проведення експертизи щодо ситуації на узвозі Маринеско, де стався зсув ґрунту. Нагадаю, що вулицю у 2019-2020 роках за більш ніж 70 мільйонів гривень ремонтувала компанія «Ростдорстрой», а зараз зсув може призвести до зупинки курсування трамвайного маршруту «Північ-Південь».
За результатами цих робіт, от саме і заплановано, як ви поставили питання, виявити, в чому причина цих явищ. І, відповідно, коли ми з'ясуємо, якщо вдасться з'ясувати, хто саме винуватий, тому що огульно не хочеться говорити чи на пространство, чи на інфокс, чи на природні явища, які відбулись в минулому році. І дійсно це все в цілому по календарному часу співпало. Ми з'ясуємо, на виконання цієї роботи потрібно 2 місяці з самої роботи. В липні ми отримаємо результати. І, звичайно, якщо в результаті роботи буде доведено, що є вина пространства, ми, звичайно, будемо робити юридичну роботу і звертатися з цього приводу до цієї компанії.
Ба більше, будівництво компанією «Пространство» багатоповерхівок на вулиці Приморській може загрожувати і іншим історичним об'єктам.
Хочу подякувати всім, хто опікується зараз цим питанням, адже це питання Мабуть, стосується також і художнього музею, який потенційно може, ця будівля пам'ятка архітектури може якось реагувати на цей зсув. Також хотіла звернути увагу на те, що під час спілкування з археологічним музеєм, з співробітниками, сказали, що від початку будівництва пространством на Приморській вулиці, під музеєм, мерією, ну тут поряд з нами, вони помітили, що в них деякі тріщини на будівлі стали більше.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Річниця подій 2 травня в Одесі пройшла спокійно. Містяни приносили квіти на Преображенську, де загинули євромайданівці Ігор Іванов та Андрій Бірюков. Проукраїнські активісти загинули на Грецькій площі одним із перших під час подій 2 травня 2014 року. Також поліція оточила Куликове поле. Там правоохоронці перевіряли документи у тих, хто прийшов до будинку профспілок, і пускали по одному. На Італійському бульварі поліція також перевіряла автомобілі. У прес-службі патрульної поліції повідомили, що перед відкриттям Куликового поля територію оглянули вибухотехніки. Начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Євгена Борисова усунули від виконання обов'язків. Оперативне командування «Південь» на своїй офіційній сторінці у мережі Facebook повідомило, що звинувачення у корупції чи незаконному збагаченні на адресу одного з начальників територіального центру комплектування та соціальної підтримки шкодять високому рівню довіри до Збройних сил України та дискредитують важливий сьогодні процес мобілізації. Нагадаю, раніше у медіа поширили інформацію про те, що нібито Євген Борисов їздить на автівці преміум класу вартістю 250 тисяч доларів, яку ввіз Україну як гуманітарну допомогу, відпочивав у Іспанії під час повномасштабної війни, а на його матір оформлена вілла у цій країні. У свою чергу працівники Державного бюро розслідувань почали кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану.
За оперативними даними, за винагороду посадовець давав вказівку підлеглим не призивати тих чи інших осіб. Працівники ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання посадовцем службовим становищем в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. Начальник Одеського обласного територіального центру комплектування наразі відсторонений від виконання своїх службових повноважень.
В Одесі спростували чутки про закриття шкіл через дистанційне навчання та відрахування дітей, що перебувають за кордоном. За словами директорки департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олени Буйневич, школи з укриттями працюватимуть в своїх будівлях, школи без них – у будівлях сусідньої школи з укриттям.
І щодо чутків про те, що всі діти, які перебувають за кордоном, будуть відраховані, якщо не повернуться, пані Буйневич написала наступне: без заяви батьків ніхто не відрахує вашу дитину. Обирайте дистанційне навчання, щодо домашнього ми теж знайдемо вихід, можливо, об'єднаємо дітей у групи. Але в жодному разі не загубимо жодну дитину. Ми їх всіх чекаємо удома. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і тримайтеся.